Шановну громаду, продовжуємо у нас в Волочиській громаді і надалі аналіз підведення підсумків роботи в двадцять четвертому році важливих галузі життєдіяльності. Сьогодні зустрічалися з освітянами відділом освіти Волочиської міської ради, керівниками шкіл. Нагадаю, що ми виконуємо делеговані повноваження держави в галузі освіти. Згідно Конституції, сьогодні держава гарантує своїм громадянам безкоштовну освіту, медицину. Ну і ми, як муніципалітет, міськвиконком, виконуємо делеговане повноваження, на що отримуємо відповідно і так звану освітянську субвенцію, це субвенційні кошти з державного бюджету на оплату праці виключно вчителів, працівників шкіл. Провели підсумок, запросили також до участі в нараді Хоптову Валентину, департамент освіти обласної військової адміністрації. Разом проаналізували, почули, як виглядають заклади освіти на рівні Хмельницького району, Хмельницької області. Звіт Плотнікової, але начальнику відділу освіти за двадцять четвертий рік про результати роботи закладів освіти. Також заслухали звіт про національний мультипредметний тест, в якому побачили, як наші випускники, учні здавали ем ен те у двадцять четвертому році. Приємно здивований, досить гарні, достойні показники з української мови, з математики, з історії, обов'язкових, які є в розрізі Хмельницького району. Ну і, звичайно, також говорили сьогодні реформа освіти, досить серйозні виклики, перспективи двадцять шостого — двадцять сьомого року. Сьогодні профільне міністерство, яке декламує правила гри згідно закону про освіту, говорить про те, що заклади сільській місцевості, кількість учнів, яких менше сорока п'яти, не будуть фінансуватися в перспективі за коштів державного бюджету, а з двадцять шостого року і заклади, в яких кількість учнів менше шістдесяти п'яти. Тому бачимо, ще в двадцять п'ятому році наші заклади, особливо в сільській місцевості, мережа збережеться. Маємо вісім ліцеїв, вісім гімназій. В цілому, практично за двадцять четвертий рік з ста гривень потрачених бюджетних коштів п'ятдесят сім гривень було скеровано в галузь освіти. Крім освіти, нагадаю, фінансуємо ще і соціальний захист, медицину, спорт, управлінську ланку, ну і, звичайно, житлово-комунальне господарство і багато інших галузей. Із перших днів створення громади, коли передали нам в сімнадцятому році об'єкти і закладів освіти, багато приділили увагу термомодернізації, утепленню, створенню належних комфортних умов навчальних процесів. Ну і в цілому двадцять четвертий рік також Один із закладів – це стадіон «Юність», дитячо-юнацька спортивна школа. Майже двох мільйонів теж провели термомодернізацію для комфортних, належних умов навчального процесу позашкілля.
Волочиська громада є однією з передовиків в розвитку галузі освіти, дуже гарно сформована мережа закладів освіти, дуже гарні напрацювання щодо результативності їхніх випускників. Але, в принципі, сьогодні озвучено дуже багато тих перспективних гострих питань, які ще є в подальшому для вирішення і функціонування галузі як і дошкільної, так і загальної середньої освіти.
Ця нарада дуже корисна для керівників закладів, які мають можливість побачити свої результати на фоні інших навчальних закладів, визначити наші проблеми, визначити наші досягнення. І хочу сказати, що для нашого закладу дві тисячі двадцять четвертий рік був досить успішним. Ми багато чого зробили, але основне наше досягнення те, що наші учні за результатами ем ем те дві тисячі двадцять четвертого року війшли в двадцятку кращих закладів області. Поряд тим, цей рік був вагомий для нас, бо ми змінили своє ім'я. Нашому закладу присвоєно ім'я нашого випускника, Героя України Максима Отінова. В цьому році ми ввели в експлуатацію теплицю і спільно з комунальними підприємствами міста активно готуємося до того, щоб в новому році, в двадцять п'ятому, засадити наше місто розсадою, яка вирощена в нашій теплиці. У дві тисячі двадцять четвертому році на базі нашого навчального закладу було створено осередок захисту України, в якому навчаються учні з усіх ліцеїв нашої територіальної громади. Це нова, багатообіцяюча справа, під це йде державне фінансування, і ми в минулому році суттєво зміцнили нашу базу матеріальну для реалізації цього предмету. В цьому році продовжуємо це все робити.
В цілому дякую усім педагогам. Нелегкий час військового стану, повітряних тривог. Вони забезпечують навчальний процес в громаді, усі когорти вчителів, педагогів, хто вже і, можливо, з різних обставин пенсійного віку, але ще допомагає передавати свої навички, знання для підростаючого покоління в громаді. Тримаємо стрій, друзі, слава Україні!